Для об'єднання двох пацієнтів в ЕСОЗ через систему Health двадцять чотири спочатку необхідно знайти потрібного пацієнта та перевірити ідентифікатори в ЕСОЗ. Зробити це можна, розгорнувши на стрілочку додаткові дані по пацієнтах. І ми бачимо є здоров'я ай ді, які не співпадають, проте обидва пацієнти активні. Найнадійнішим способом буде переукласти декларації на обидві картки пацієнтів, для того, щоб побачити, які саме дані знаходяться в eHealth по пацієнтах, та оновити ці картки. Натискаємо «Переукласти декларацію», якщо декларація вже є створена. Створюємо заявку, підтверджуємо декларацію за ес ем ес та підписуємо ключем. Декларацію успішно підписано, продовжуємо та відкриваємо декларацію на друк, натиснувши справа зверху на значок принтера. Тут ми бачимо дійсні дані по пацієнту в eHealth. Перевіряємо їх. Якщо всі дані актуальні, залишаємо все як є. Далі знаходимо другу картку пацієнта та створюємо декларацію також. Підтверджуємо ес ем ес пацієнта та підписуємо ключем таку декларацію. Її також необхідно відкрити на друк на значок принтера справа. І тут ми бачимо певні помилки в декларації пацієнта. Залишаємо цю вкладку активною та в сусідній вкладці переходимо до карти пацієнта. Зробити це можна, натиснувши біля пацієнта «Деталі» та на його прізвище, ім'я по батькові. Далі вносимо зміни. Спочатку необхідно внести всі дані так само, як в декларації. Бачимо помилка в імені, помилка в даті народження. Можемо скопіювати ці дані. Вносимо так, як в декларації. Також бачимо паспорт громадянина України. Тут важлива тільки серія та номер.
Ким виданий та коли виданий можемо залишити так, як є, оскільки все одно будемо їх редагувати. Далі натискаємо «Оновити та відправити в ЕСОЗ». Підтверджуємо через ес ем ес, в моєму випадку це підтвердження через документи. Підписуємо ключем заявку на оновлення даних пацієнта. І таким чином дані пацієнта оновлено. Тепер необхідно привести цю картку пацієнта до таких самих даних, як в дубльованій карті. Відкриваємо вкладку пацієнта в новій вкладці для зручності, щоб копіювати дані. Та знаходимо дубльовану картку. В даному випадку це була ось ця картка. Можете їх відрізняти, запам'ятовуючи Health двадцять чотири ай ді. Наприклад, ось тут дев'ятсот три, тут вісімсот вісімдесят один. Переходимо в медкарту пацієнта та вносимо такі ж дані в сусідню карту. Пам'ятаємо, помилка в імені, тож спочатку виправляємо одну помилку, оновлюємо в ЕСОЗ. Далі перевіряємо дата народження, наприклад. сімнадцяте нуль перше має бути, тут у нас двадцять сьоме нуль перше. Виправляємо дату народження, також оновлюємо та підписуємо ключем кожного разу. Перевіряємо уважно всі інші дані. Бачимо, паспорт, повинен бути біометричний паспорт, копіюємо його номер. Ким виданий, терміни також перевіряємо та вносимо такі ж, як в дубльованій карті. Номер запису. І також оновлюємо.
Підписуємо ключем. Після оновлення всіх даних пацієнта в eHealth повинно бути об'єднано. Далі переходимо до вкладки «Пацієнти» та можемо здійснити пошук пацієнта. Після здійснення пошуку в ЕСОЗ пацієнта, в ЕСОЗ повинна відображатись лише одна картка. В системі буде відображатися обидві, але одна буде деактивована. Для того, щоб перевірити, яка саме активна, розгортаємо на стрілочку інформацію по пацієнту, який відображається в ЕСОЗ, і бачимо його є-здоров'я ай ді. Можемо звірити останні символи. Розгортаємо також у себе в системі. Бачимо, наприклад, ось цей ідентифікатор. І в eHealth буде відображатись тільки одна картка. Можемо розгорнути цей, бачимо, він має інший ідентифікатор, і ця картка, відповідно, деактивована. Для того, щоб не працювати з нею випадково, переходимо в медичну карту пацієнта і в поле прізвище просто дописуємо «Деактивований». Внизу натискаємо «Оновити» і на цьому все. Пацієнта об'єднано в eHealth, і в eHealth залишається лише одна активна картка пацієнта.